Пропозиція і прохання. Дрогобич – місто колишнє промислове, але, на жаль, стає депресивним, має 4 потужні підприємства, де є замішаний капітал російський і український. Олег Михайлович, ми вже, як кажуть, турбуємося через нашого депутата стосовно тих 4 підприємств, тому що нафтопереробка на ній не працює на повну потужність. Але є три підприємства, які є, <clears throat> це автокрановий, машинобудівний і долотний. Долотний належить російському капіталу, напівросійському належить газова апаратура, це машинобудівний, і українським бізнесовцям належить автокрановий завод.
Мамедову.
Враховуючи те, що на нинішній день проблемою номер один залишається оборонка і війна, ми вже піднімали це питання. Я би також попросив вас підтримки щодо <clears throat> реприватизації окремих із тих підприємств і наповнення їх робочою силою і створення відповідно обороноздатних підприємств.
Якщо можна зразу по цьому. Значить,
І підготуємо відповідну програму, я подам окремо вам.
дивіться, минулої суботи, чи минулої, чи позаминулої, я вже загубився в часі, був міністр оборони України. І ми проводили з ним нараду на одному з оборонних підприємств Львівщини, де запросили представників оборонних підприємств. Значить, це оборонне підприємство Львівщини, на якому, відповідно, ми проводили нараду, має не тільки 100% замовлення, а й має 100% передоплату на прилади чи пристрої, чи техніку, яку вони виготовляють. І, відповідно, міністр, я ще раз, ви всі знаєте цифру, яка сьогодні є виділена по державному бюджету на оборонні замовлення. Після приїзду міністра на наступний вівторок був приїзд представників Укроборонпрому. І приїзд був дуже добрий, тому що вчора вже була зворотня реакція від керівника Укроборонпрому, тому що ті речі, які вони проїхали і подивилися, ми розраховуємо на додаткові замовлення, відповідно, для того, щоб виготовляти техніку для української армії. Тому, якщо є конкретні речі по ваших оборонних підприємствах, це стосується районної адміністрації і це стосується міста Дрогобича, ви, будь ласка, підготуйте, тому що <clears throat> я думаю, що наступного тижня буде знову їхній черговий візит уже сюди, уже за результатами доручення керівника Укроборонпрому. І тому, якщо є такі речі, які тут можна зробити, а про це ще ніхто не знає, то, будь ласка, приїдемо сюди на місце разом з технічними фахівцями, щоб подивитися ці всі речі. Це є перше питання.
Добре, дякую.
Але це залежить від вас.
Я зрозумів.
Тобто, тому що ті підприємства, які я знав, от, на тих підприємствах вони обов'язково були. Я цілком допускаю, що я не знаю, скажімо, потужностей і можливостей ще якихось підприємств. Тому, то, власне, я це вкладаю в децентралізацію, що ви маєте тут на місці підняти проблему і щоб ми разом її штовхали. Що стосується <clears throat> інших підприємств, в середу, це позавчора, я був в Києві, мав розмову стосовно Львівського автобусного заводу. Ви знаєте, що там є також російські власники, які цей завод, ну, якесь м'яке слово треба підібрати, так? Знищили. О, дякую, бо я хотів, якби сказати якось так по-простому, знищили.
Зруйнували.
І ми домовилися в парламенті України про те, що <clears throat> вони готові прийняти відповідні законодавчі речі, які стосуються реприватизації цього підприємства. Єдина умова, що, ну, знаєте, ми не можемо поступати так, як поступали Януковичі. Приїхав, подивився, ото мені подобається, ото мені подобається, давай, будь ласка, ходи сюди, от пальці в двері і, будь ласка, переписуй на мене. Тобто, якщо ми говоримо про ваші підприємства, які розташовані тут на території району, треба подивитися юридичні підстави. Якщо є юридичні підстави, а юридичні підстави, я думаю, що як юристи попрацюють, вони завжди знайдуть. Значить, є політична воля, це те, що використовується неефективно чи використовується на шкоду українській державі, повертати назад людям, які живуть в українській державі. Тобто, будь ласка, якщо є по підприємствах питання з виконуючим обов'язки голови районної адміністрації, підготуйте речі. І я ще раз кажу, ми в парламенті якби обговорили ці речі, і вони готові на законодавчому рівні приймати відповідні документи для того, щоб наводити порядок. Тільки я ще раз кажу, що ми не можемо уподоблятися Януковичам, що прийти просто відібрати, бо воно погано лежить, а ти мені не подобаєшся. Тому зрозуміла постановка питання.
Дякую.
Дякую. Будь ласка.